Привіт! Сьогодні хочу розповісти більше про планування приватного будинку на 210 квадратних метрів. Цей будинок розрахований на проживання чотирьох людей. При вході в будинок ми потрапляємо у прихожу, де розмістили шафу із місцем для сидіння та поличку для сумки та ключів. Також ми влаштували окремий вихід у інтегрований гараж на дві машини. Далі потрапляємо у простору об'єднану кухню-вітальню, де ми розмістили шафи із місцями для зберігання та технікою, мийку напроти вікна у власний сад та барну стійку на 4 місця. Обідня зона як центр композиції та комфортний диван напроти телевізора та каміну. Також влаштували вихід через роздвіжні двері на терасу із барбекю-зоною та обіднім столом. Також на першому поверсі є гостьовий санвузол із душовою кабіною, гостьова кімната, котельня та сходи на другий поверх. На другому поверсі ми розмістили мастер-спальню з окремою гардеробною та ванною кімнатою та влаштували власний вихід на терасу. Також ми розмістили дві дитячі та загальну ванну кімнату і пральню. В цьому проєкті ми максимально продумали кожну деталь, щоб створити комфортний простір для сімейного життя. Тож, якщо ви також плануєте будинок, звертайтеся, і ми допоможемо створити ідеальне планування саме для вас.